Додаткові виплати пенсіонерам. В Україні люди похилого віку зможуть отримати надбавку до пенсії. Виплати надаватимуть під час дії воєнного стану. Однак такі доплати передбачені не всім. Хто матиме доплати, яку суму зможуть додатково отримати пенсіонери, чи вистачить грошей у бюджеті 2025 на пенсії та чи передбачена індексація пенсій цьогоріч? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські пенсіонери можуть отримати додаткові виплати, що перевищують 2 тисячі гривень. Виплати стартують з 1 січня 2025 року. Втім, вони призначені лише для окремих категорій громадян. Про це повідомила начальниця управління пенсійного забезпечення в Черкаській області Тетяна Коваль. За її словами, непрацевлаштовані пенсіонери-чорнобильці, які мешкали в зонах обов'язкового та добровільного відселення протягом 86-93 років, зможуть отримувати виплату в розмірі 2361 гривня. Ці виплати визначили відповідно до закону України про державний бюджет на 2025 рік. Доплату надаватимуть тільки на період воєнного стану. Додаткові гроші не призначені для громадян, які залишили зони відселення або змінили місце проживання від 26 квітня 86 року до 1 січня 93 року. За слів начальниці відділу пільгових категорій Департаменту соціального захисту населення області Олени Горшевікової, згідно із законом України про правовий режим територій, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи за 1991 рік, існують три зони.
Перша – це зона відчуження, з якою була здійснена евакуація населення відразу після аварії. Друга зона – це зона обов'язкового безумовного відселення, територія, яка зазнала значного забруднення, і з неї було відселення в обов'язковому порядку.
Третя зона – це зона гарантованого добровільного відселення. За словами Олени Горшевікової, до третьої зони входять, зокрема, чотири населені пункти Черкаської області. Серед них селище Петрівська Буда, села Тростянець, Княжа та Чечеркозівка. Нині на цих територіях проживають 653 пенсіонери, розповіла начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в області Тетяна Коваль. Тільки вони з 1 січня 2025 року отримуватимуть надбавку до пенсії в розмірі 2361 гривня. Загалом на території Черкаської області нині живуть 77 тисяч людей, які мають статус громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Доплата непрацюючим людям, які живуть у зоні безумовного обов'язкового відселення та у зоні гарантованого добровільного відселення, встановлюється за умови, що вони проживали у цих зонах станом на 26 квітня 1986 року, тобто на момент аварії на Чорнобильській АЕС або у період із 26 квітня 1986 року по 1 січня 1993 року.
Примітно, що люди, які залишили одну з цих зон у зазначений період або змінили місце проживання, пенсійну надбавку не отримуватимуть. Чи належать вони до цієї категорії, перевірятимуть органи Державного демографічного реєстру. Індексацію пенсії у 2025 році планують провести з коефіцієнтом 1,10. Про це йдеться у проєкті постанови уряду, що розміщений на сайті ФПУ. Додам, що у бюджеті ПФУ на доплати передбачено 44,7 мільярда гривень.
Враховано проведення у 2025 році перерахунків пенсій щомісячних страхових виплат у зв'язку з проведенням з 01.03.2025 індексації пенсійних і соціальних виплат із застосуванням коефіцієнта 1,10.
Нагадаю, що раніше також з'являлася інформація, що індексація пенсії у 2025 році буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на 10-12%. Додам, що всі пенсії у 2025 році будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав 19 листопада під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні 25-го, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
А от збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсії найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення. Це буде залежати від розміру ЄСВ, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Примітно, що частину пенсіонерів в Україні звільнили від сплати за комуналку. Право на житлову пільгу мають пенсіонери, які працювали за певними професіями в сільській місцевості. Зокрема, скористатися пільгою в розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу в межах встановлених норм можуть пенсіонери окремих професій, які працювали в сільській місцевості та продовжують там проживати після виходу на пенсію.
Педагогічні працівники, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти із захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, працівники державних і комунальних закладів культури, закладів освіти, сфери культури.
Водночас пенсіонерам, які раніше працювали за такими професіями, для отримання пільги потрібно мати не менше 3 років відповідного стажу роботи і на момент виходу на пенсію працювати на посадах, що дають право на пільгу. Примітно, що право на пільгу залежить від доходу сім'ї пільговика. Пільга надається, якщо середньомісячний дохід сім'ї за попередні 6 місяців у розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. У 2024 році це було 4240 гривень. Пільга надається протягом 12 місяців з місяця звернення, але не більш ніж до кінця поточного календарного року. На членів сім'ї пільговика зазначена пільга не поширюється. Пенсіонеру, який перебуває на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільгу, для призначення виплати потрібно надати такі Документи.
Заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, документи, що підтверджують проживання в сільській місцевості.
Для внесення даних до реєстру пільговиків людина має подати відповідну заяву та підтверджуючу довідку про право на пільгу, що видана відділом освіти, охорони здоров'я, культури, райдержадміністрації чи адміністрацією установи, де людина працювала, сільською або селищною радою на підставі запитів у трудовій книжці. Подати заяву та необхідні документи до фонду можна в один зі способів.
Особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідних територіальних громад, центри надання адміністративних послуг, поштою на адресу органу фонду, онлайн через веб-портали електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний застосунок «Пенсійний фонд» чи через портал «Дія».
Також для пенсіонерів передбачено фінансову підтримку у вигляді 1000 гривень від держави на передплату друкованих медіа. Нагадаємо і про право на безкоштовний проїзд для пенсіонерів. Громадяни можуть здійснювати поїздки абсолютно безкоштовно у разі пред'явлення пенсійного посвідчення у міському громадському транспорті, крім метро, таксі та маршрутних таксі, на заміських маршрутах залізничного транспорту. Українці похилого віку також можуть отримати юридичну допомогу безкоштовно або зі знижкою. Йдеться про пенсіонерів, розмір пенсії яких менший за 4722 гривні або менше як 6056 гривень для осіб з інвалідністю. А чи є у вас пільги від держави і чи вважаєте ви їх справедливими? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.